Всім доброго дня! Хочу подякувати підписникам, які мене дивляться постійно. Хто ще не підписаний, можете підписатись. Попрошу підписатись. Сьогодні у нас буде, ми готуємо таке літнє суперблюдо, називається рагу. Значить, що в нас є? У нас є молода капуста, у нас є молоді баклажани, цибуля, перець, кабачок, морквинка, помідорчик, картопелька. Ну і, звичайно, зелень. Там зелене перо з цибулі і кріп, кінза та петрушка. Починаємо готувати. Синенький ріжемо в останню чергу, тому що вони темніють швидко. І ми їх зараз будемо смажити. Значить, в казаночки ми обсмажуємо, такий дежурний у нас казаночок, там олійка, і обсмажуємо капусту. Капусту всю ми туди перекладуємо і обсмажуємо. А в сковородочці будемо решту овочів зараз смажити. Тоді їх будемо змішувати. Всі овочі молоденькі, тобто готуються вони дуже швидко. Олії не треба там літри. Геть трошки, щоб не підгорало. Як ви бачите, кабачок можна не чистити. І баклажани теж можна не чистити. Там шкурочка м'якенька в кабачка, а в баклажанах там гірчинки немає такому, для такого <laughs> віку, чи як. Ну, для таких молодих овочів. Так, пішла туди капуста, сюди пішли баклажани. Їх в першу чергу, бо вони, я ж кажу, коли полежать, почнуть темніти. Так, потихеньку все в нас обсмажується. Бачите, продукти сюди досить прості потрібні. Більшість вже виросла в нас на огороді. Ну, деякі ще трошечки можна докупити.
Вони через неділю вже будуть. Але хочеться ж, ну, їсти щось треба, в принципі, да й хочеться такого смачненького. І готуємо. Картопля своя тут, кабачок свій, цибуля своя, перець свій, чесник свій, зелень ця своя. Тобто тут скупленого геть, геть небагато. А воно все вийде смачне, корисне, вже багато вітамінів, багато корисних різних речовин. Кубики такі невеликі. Робимо, ріжемо кубиками невеликими. По поводу солі. Кожний овоч потрошечки солим. І на виході в нас вийде гарно, гарне посолене блюдо. Капуста, бачите, вжарилася. Наші синенькі. І зараз додаємо синенькі до капусти. Ну, звісно ж, перемішуємо. Хто ще не поставив вподобайку, то можете поставити вподобайку. Зробіть репост цьому відео. Так, готуємо до обсмажки наступну порцію. А поки вона готується, то ще там зліва внизу екрана такий палець вгору тисніть. А справа така стрілочка поділитись. І хто ще не підписався, то попрошу підписатись. Так, на сковородочці у нас уже цибуля, цибуля, чесник і перець салатний. По поводу кількості різних інгредієнтів, то кількість може, ну, змінюватись. В залежності від того, що у вас є, ну і які вам більше смакують овочі, або більш доступні. Так, буквально пару хвилин пройшло і вкидаємо туди перо нашої, ну, зелене перо цибулі. Вона не, ну, вже не молода, це просто копав на огородику і відрізав так сантиметрів по п'ятнадцять. Викидувати жалко, та й воно смачно. Добавляє краски.
Як, ну, смак там є цибуля, от краски додає. На цьому етапі, дивіться, ми на мінімум вогонь робимо і нехай воно там поєднується смаки. Ну, там, де капуста із синім. Тому що чому? Тому що ми ж будемо ще додавати цибулю, потім ще кабачок, картопля, морквинка, ну, помідор то понятно. Так, додаємо туди морквинку, нашу потерту на терочки. Цибулька, бачите, такого вже в прозрачному стані і чесничок. Тобто це каже про те, що вона вже майже-майже. Зараз трошки обсмажиться і в наш казаночок до там капуста вже і синенький. Вони геть на маленькому. А, виключили ми вогонь. Так, і знову ж ложечка чайна. Ну, трошки менше, ніж чайна. Це наша така мірна ложечка солі. Набір черговий продуктів. Цибулька, чесничок, морквинка іде в казаночок. І зараз ми на цій сковородочці будемо обсмажувати картоплю. Ще кришечкою накриваємо. Поки що. Картопля теж, теж таким невеликим кубиком порізана. Головне, щоб однаково було. Так, і картопелька обсмажиться. Потім ми її вже, коли додамо, то воно буде вже тушкуватись до готовності. І рагу ж такий, така страва, що там не обсмажується до коричневого, воно пасірується овочі, трошки припускаються. І все поєднується в цьому поєднанні смаків. І сама фішка цього блюда. І те, що воно все молоде. Так, смажимо картоплю. Ну, як смажимо, підсмажуємо. Так, запах стоїть неймовірний. Так що можете вже вподобайки, хто ще не поставив, поставити. Дивіться, яке воно гарне. Так, картопельку присолюємо, вона трошки підсмажилась. Ми ж не смажимо, ви зрозуміли, що картоплю ми не смажену картоплю туди будемо. Ми трошки якби підсмажуємо, запечатуємо. А тепер казаночок, і воно там буде тушкувати ще хвилин двадцять. Тим часом ми трошечки піджаримо наші кабачки.
І разом з кабачками кинемо помідор. Ми з ним нічого не будемо робити. І зелень. Це кріп, петрушка, кінза. Взагалі зелень, якщо не любите кінзу, не кидайте. Не любите петрушку, не кидайте. Укропа не любите, не кидайте. Кидайте те, що вам подобається. І у вас будуть смачні домашні страви. Так, закинули. Перемішуємо. І на повільний вогонь тушкується. Так, тут ловкость рук. Там морковка чуть лишилась, то нічого страшного. Все, все буде так, як треба. Так, перемішуємо. І тушкуємо хвилин двадцять. А взагалі треба поглядувати, мабуть, і менше. Все молоде. Все, все контролюйте. Не так, що таймер поставили на двадцять хвилин, пішли в TikTok дивитися, і воно дим пішов тоді з кухні і, і все. Приправ буде мінімум. Там, можливо, паприка та гірка. Для гостроти ми, ми любимо таке, щоб було гостреньке. Кабачок наш теж готовий. Зараз його пересипемо в загальний казаночок. Пересипаємо. Кабачок там у нас добавили, тепер додаємо помідори. І трошки присолимо. На сіль тільки що куштували, то есть ідеально. Таким способом можна готувати. Ну і нашу зеленушечку. Все, тепер декілька хвилин протушкується на маленькому вогні. А тим часом там буде наш шашличок на сковорідочці. А як його робити, маринувати, дивіться, я лишу посилання на це відео про шашлик в описі під цим відео. Наше рагу протушкувалось. Дивіться, рідина то яка, то овочі пустили свій сок. Це нормально, не додавали ні води, нічого такого. Все, в принципі, його можна вимикати. І хай воно чекає свого часу, коли ми посмажимо наші шашлички.
Запах просто неймовірний. Наше рагу готове. Дивіться, яке воно. Ну, по-перше, пахне смачно. По-друге, яка, які барви. Все є. І ми його будемо їсти з нашим шашличком. Всім смачного!